Всі здорово, з вами Рома. Да, і вибачте, що так часто серії не було. Да. І сьогодні, да, це 12 серія виживання 5 сезон Майнкрафта. О, там стріляють! Якщо що, то не бійтесь, це були розбійники, я вже з ними справився. Да, я хочу розказати дуже хорошу новину. Близько біля мене я знайшов каньйон. І ще, крім каньйону, я знайшов. Вгадати що? Правильно, я знайшов саванну. Що як ви чуєте слово саванна, я думаю, ви офігієте. Так думаю. Да, і ми зараз будемо вирушати в саванну. Блін, в мене зараз є майже. У мене є зараз один стак і ще цієї кисної муки. І мені треба багато. Да, я за кадром буду. Думаю, що я знищу. Не знищу це. О, дивіться, броненосець. Да, я граю на версії 1.21. І в цій серії. Да, ми будемо. Я знаю, як зробити вовчу броню. Я хочу зробити для своїх собак. Так, в мене ще тут пензель був. Пензлик. Дякую. Я пензлик. А не за пензлик, а за ці щитки, але зараз ми будемо вирушати додому. І це дуже крута знахідка, тому що я можу з цього оновлення 1.21. Блін, я думаю, що я загубився. Да, з цього оновлення можна добувати оці щитки. Я якраз їх добув.
Да, я хочу сказати, що у нас тут такого, ну, нового не появилося, але я там повирубав дерева чуть-чуть. Я хочу дуже багато дерева повирубати, але не виходить, на жаль. І ще в мене там багато заліза, багато редстоуну, багато лазурита. Буду зараз крафтити для своїх собачок. Та ні, я зараз буду крафтити. Так. Дивіться, яка Гакса гарна. Це костюмчик для Гакси. Да, не правда ли? Ну, я вже розказував вам в одному відео, яке вже декілька місяців назад вийшло, там як можна покрасти. Робити прапори. О! Знаєте що? Ми можемо ще щось таке важливе зробити, тільки не знаю що. Так, скільки нам треба? Пір'я є, палка є, є, немає. Всім удачі, пока!